У П Ц М П відмовляється виїжджати з лаври і не пускає до святині комісію Мінкульту. Я зараз візьму ту палку і поб'ю всі ваші фотоапарати. Намісник лаври погрожував журналістам. Український контрнаступ, ймовірно, відбудеться у квітні або травні. Російські спецслужби схопили журналіста Wall Street Journal, звинувачують його в шпигунстві. Про ці та інші події чотирьохсотого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. У П Ц М П сьогодні не виїхала з території Києво-Печерської лаври, попри те, що договір оренди храмів у неї закінчився вчора. Вранці священики У П Ц М П навіть провели у лаврі богослужіння. Комісію Міністерства культури, яка мала проводити інвентаризацію майна Києво-Печерського заповідника, не пустили прихожани. Вони провокували сварку з членами комісії. Настоятель Києво-Печерської лаври заявив, що комісія ні в якому разі працювати не може, і закликав парафіян знімати журналістів, які прийшли висвітлювати події в лаврі. Павло додав, що журналісти не зрозуміло, що за люди, вони не знають ні культури, ні поведінки, і нехай Господь воздасть їм і їхнім дітям. Також в оточенні прихильників він пригрозив журналістам побиттям. «Я зараз візьму ту палку і поб'ю всі ваші фотоапарати», – сказав Павло. Журналіст спитав, чому Павло погрожує кореспондентам. Натомість той почав брехати, що навпаки йому погрожують. «Я не погрожую, ето ти погрожуєш», – сказав Павло. Також журналіст попросив Павла сказати, що Росія напала на Україну, але той промовчав. Представники Мінкульту заявили, що якщо їм будуть перешкоджати і надалі, то вони звернуться в поліцію. Вчора секретар Ер Ен Бе О Данілов запевнив, що духовенство У П Ц М П силою виганяти із Києво-Печерської лаври не будуть. Цитую: «Це не виселення, бо це не готель. Це власність держави, яка має бути звільнена згідно нормативно-правових документів. Якщо хтось вважає, що він не повинен виконувати закони нашої країни, то він глибоко помиляється». Кінець цитати. За словами Данілова, згодом духовенство самостійно залишить приміщення лаври. Поліція не пропустила автомобіль, в якому перевозили ікону з Києво-Печерської лаври. Видання «Радіо Свобода» повідомило, що поліція завернула авто, в якому везли ікону. За словами журналіста, коли поліція знаходить подібну річ, її оцінює представник Міністерства культури та інформаційної політики чи заповідника і дозволяє або не дозволяє виїзд. Цього разу дозвіл отримано, однак поліція все одно повернула авто на територію Києво-Печерської лаври. Тим часом намісник лаври Павло пригрозив Зеленському Божою карою. Він заявив, що Господь не пробачить президенту виселення духовенства і пообіцяв, що сльози вірян не впадуть на землю, вони впадуть на голову Зеленського. Також митрополит назвав міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка одержимим диявольським збісненням. Натомість президент у вечірньому зверненні сказав про крок на зміцнення духовної незалежності нашої держави, на захист нашого суспільства від старих і цинічних московських маніпуляцій релігією. Цитую: «Україна – це територія найбільшої релігійної свободи у нашій частині Європи. Так від дев'яносто першого року. Так буде завжди». Кінець цитати.
Станом на двадцять третє лютого цього року ес бе у розслідувала майже шістдесят кримінальних проваджень стосовно проросійськи налаштованих священнослужителів У Пе Це Ем Пе. Поглиблену перевірку пройшли понад триста п'ятдесят церковних споруд і вісімсот п'ятдесят осіб. Суди винесли сім звинувачувальних вироків. Чи це якось вплинуло на сприйняття У Пе Це Ем Пе вірянами? Ви будете дуже здивовані, коли почуєте їх аргументи проти виселення Московського патріархату. Вчора на нашому каналі вийшов просто історичний репортаж. Він так і називається «Віряни У Пе Це про виселення з лаври». Подивіться обов'язково, посилання з'явиться тут. Міністр оборони Резніков розповів, що український генштаб планує контрнаступ на кількох напрямках, але все залежить від погодних умов. Військові вичікують на відповідний момент. Резніков вважає, що це трапиться у квітні-травні. За його словами, уже в цьому році світ побачить, цитую, дуже позитивні зміни для України. Щодо Бахмуту, Резніков заявив, що на цьому напрямку українські захисники значно зменшили російський наступальний потенціал, що допоможе захисникам утримувати лінію фронту стабільною і дасть час підготуватися до контрнаступу. За його словами, окупанти зазнали дуже великих втрат, серед них багато загиблих і поранених, ніби вони втрачають щонайменше п'ятсот солдатів щодня, вбитими і пораненими. Тим часом через обстріли російських окупантів інфраструктура міста Авдіївка на Донеччині повністю знищена. У місті не залишилося жодної вцілілої будівлі, а житловий фонд зруйновано на вісімдесят відсотків. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, що вісімдесят відсотків – це те, що вже неможливо відновити або відремонтувати. За його словами, у місті, напевно, ще з літа немає жодної вцілілої будівлі. Загалом же в Авдіївці було сто сорок дев'ять багатоповерхових і близько чотирьох тисяч приватних будинків. Взимку місцеві жителі, які залишилися в місті, опалювали свої будинки за допомогою печей-буржуйок. Вчора я говорив про позицію Пентагона, згідно якої Україна наразі не потребує винищувачів. Раніше і адміністрація Байдена відмовляла в літаках, говорячи, що зараз вони Україні не потрібні. Сьогодні ж головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наголосив, що українським захисникам потрібні західні літаки-винищувачі еф шістнадцять. Залужний виклав відео, в якому українські військові розповідають, як військова авіація України чинила неочікуваний для росіян опір від початку вторгнення Російської Федерації. Один із пілотів говорить, що найскладніше – це не вміння пілотувати, а вміння застосовувати повітряне судно у реальному бою. Вчора і речник повітряних сил Ігнат заявив, що Україна нагально потребує багатоцільових винищувачів покоління чотири плюс, а підготовку потрібно розпочинати вже зараз.
Російська Еф Ес Бе затримала в Єкатеринбурзі журналіста з Wall Street Journal Евана Гершковича. Проти нього порушили кримінальну справу про шпигунство. Гершкович писав про ставлення росіян до війни і про вербування місцевих жителів у Пе Ве Ка «Вагнер». Видання «Вечірнії відомості» повідомило, що його в центрі міста, натягнувши на голову светр, схопили люди в цивільному. Як розповіло виданню «Медуза», джерело серед західних журналістів, які працюють у Москві, крім відвідування Єкатеринбурга, Гершкович їздив до Нижнього Тагілу. Там розташоване оборонне підприємство «Уралвагонзавод». Гершкович близько шести років живе в Москві, висвітлюючи події в Росії та Україні для Wall Street Journal. Останню статтю за його авторством The Wall Street Journal опублікувала двадцять восьмого березня. Зокрема, вчора у випуску «УП.Стрічка» я посилався і цитував цю статтю, яка називається «Російська економіка починає розвалюватись». У заяві Еф Ес Бе йдеться, що пан Гершкович, діючи за завданням американської сторони, збирав відомості, що становлять державну таємницю про діяльність одного з підприємств російського військово-промислового комплексу. Видання The Wall Street Journal заперечує звинувачення у шпигунстві та вимагає звільнити журналіста. Напередодні Рамзан Кадиров повідомив, що в ніч на двадцять восьме березня чеченські силовики вбили двох чоловіків, які намагалися здійснити напад на відділення поліції у Гудермесі. Після загибелі нападників Кадиров опублікував кадри, як він разом з п'ятнадцятирічним сином та чеченськими чиновниками і співробітниками Служби безпеки відвідав місце нападу та оглянув понівечені тіла нападників. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що, на думку Кадирова, демонстративний огляд тіл загиблих має зміцнити його імідж сильної людини та дати сигнал чеченцям, що будь-яка форма внутрішнього опору його правлінню буде ліквідована. Сам факт, що реакція Кадирова на напад була настільки негайною і жорсткою, свідчить про те, що він стурбований потенціалом внутрішнього опору всередині Чечні, який може підірвати його авторитарне правління. З іншого боку, за оцінкою інституту, Путін може скористатися побоюваннями Кадирова втратити його прихильність, щоб змусити збільшити роль чеченських бойовиків у бойових діях в Україні. Розвідка Британії вважає, що Росія не зможе залучити до армії ще чотириста тисяч людей добровільно, як вона це задекларувала. У відомості відзначають, що російська влада готує початок масштабної призовної кампанії. Росія представляє цю кампанію як призов добровільних професійних кадрів, а не як нову обов'язкову мобілізацію. Існує реальна можливість того, що на практиці ця різниця буде розмита і що регіональні органи влади намагатимуться виконати поставлені перед ними завдання з набору, примушуючи чоловіків вступати до армії. Водночас відновлення бойової потужності Росії в Україні потребуватиме не лише особового складу. Росія потребує більше боєприпасів і військової техніки, ніж вона має зараз.
Китайський лідер Сі Цзіньпін готується до війни. Про це пише американське видання Foreign Affairs на підставі декількох останніх промов Сі Цзіньпіна. На щорічному засіданні китайського парламенту і його вищого політичного консультативного органу в березні Сі вплів тему готовності до війни в чотири окремі промови, в одній із яких він закликав своїх генералів наважитися битися. Його уряд також оголосив про збільшення на близько семи відсотків оборонного бюджету Китаю, який подвоївся за останні десятиліття, а також про плани зробити країну менш залежною від іноземного імпорту зерна. Крім того, в останні місяці Пекін оприлюднив нові закони про військову готовність, нові бомбосховища в містах по той бік Тайванської протоки і нові офіси національної оборонної мобілізації по всій країні. дев'яносто п'ять відсотків опитаних українських підлітків вірять у перемогу України у війні. вісімдесят шість відсотків бачать своє майбутнє саме в Україні. У порівнянні з аналогічним дослідженням до повномасштабного вторгнення ця цифра зросла втричі. Про це свідчать результати благодійного фонду «Клуб добродіїв». сімдесят три відсотки підлітків найбільше хвилює війна. Також молодь була занепокоєна через відключення світла, вибухи, сирени та повітряні тривоги, службу родичів або друзів у війську, обмеження через комендантську годину. Найбільшою зміною в житті за час війни став страх за життя і здоров'я, як власне, так і близьких. Це тридцять вісім відсотків. На другому місці невідомість та незрозуміле майбутнє – дванадцять відсотків. На третьому – переїзд друзів в інші міста чи за кордон – одинадцять відсотків. В цілому сімдесят відсотків підлітків хочуть жити та навчатися в Україні, а дев'яносто відсотків – бути корисними для держави. Під час повномасштабної війни сорок три відсотки опитаних вже долучалися до волонтерства, збирали кошти для військових, плели маскувальні сітки, пакували допомогу чи готували та роздавали їжу. Також підлітки вважають, що під час відбудови країни можуть стати корисними, розвиваючи економіку та інфраструктуру, зокрема через волонтерську діяльність. Цікаво, що більшість дітей хотіли б пожертвувати кошти на Зе Ес У, якби у них раптом з'явився мільйон доларів. На другому місці серед потенційних витрат такої суми допомога родині та благодійність. Зворушлива історія на Київщині. Українські військові знайшли у бліндажі росіян іменні ложечки з датами народження дітей дві тисячі шостого та дві тисячі восьмого року. Їх виявили під час розмінування позицій росіян. Район знахідки – село Здвижівка Бучанського району. Працівник Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Юрій Фанигін опублікував фото і попросив репостити його допис і надсилати знайомим з Києва та Київської області, щоб знайти власників речей. Сьогодні стало відомо, що військові знайшли власників і передали ложечки бабусі дітей Людмилі. Вона їм їх і подарувала. Стало відомо, що діти та мати живі і зараз перебувають за кордоном. У минулому році родина потрапила у зону боїв під Бучею, потім в окупацію. Сім'я ховалася у підвалі майже місяць та чудом вціліла. У них вкрали та знищили все. Поділіться УП Стрічка та тисніть вподобайку.